Друзі, вітаю! Сьогодні завершується перший день саміту. Частина делегації вже обіцяла полетіти. Е, хтось обіцяв залишитися. Фінальне комюніке ще не публіковано, але вже одразу сказали, що не всі його будуть підписувати, а підписувати зможуть навіть і ті, хто не приїхав на саміт, але хто по телефону погодиться, той погодиться. Є заява Камали Харріс, Густаво Петро, президент Колумбії, який спригнув в останню секунду, не приїхав. Ну і зрозуміло, що Борель дав свою заяву, а Нью-Йорк Таймс злив стамбульські домовленості дворічної давнини. Чому він зробив це саме зараз? Давайте все проаналізуємо, це все навколо миру і мирної конференції, яка зараз триває в Швейцарії, навіть їхня президентка це прокоментувала. Давайте розкладемо по поличках, щоб всі ці хаотичні новини злились в єдину картинку та розуміння, досягне саміт миру чи ні. Підпишіться, друзі, на цей YouTube канал, дуже важливо, нас з вами чотириста десять тисяч. Ми витискаємо російські наративи з українського медіа, з українського YouTube, з українського політикуму. Ну от, а ще ми боремося з російськими агентами. Дуже попрошу вас зробити невеликий донат, скільки хто може. Ми з вами зібрали вже більше, ніж п'ятсот тисяч гривень, а треба зібрати мільйон п'ятсот. Ось за цей маленький хвостик зараз і поборемося. Картка, PayPal, банка, все в описі. Будь ласка, зробіть донат, тому що наступний збір, який ми анонсуємо, закривши цей, вам теж дуже-дуже сподобається. Зараз ми збираємо Хамві, а потім ми будемо збирати одній прекрасній людині, яка зробила дуже круті світові рекорди, приклад якого я б взагалі ставив би в підручники по державному управлінню як наратив. От, і це все при тому, що такі історії, я пам'ятаю, в Гарварді нам вчили, показували на стажуваннях, що по таких історіях вони фільми знімають і потім вчать майбутніх президентів, як управляти державою. То ось такій людині ми потім допоможемо. А зараз давайте закриємо по Хамві для азовців. Дуже гарна історія. Давайте розберемо все, підписуйтесь і починаємо. Декларацію можуть підписувати не всі, з такою заявою вже почали закидати із форуму в Швейцарії, який проводить наш президент. Ну от сказали, що, знаєте, почали спорити навколо деяких слів, типу серйозних суперечок немає. Ну, давайте чесно і на чисту. Є суперечки. Ті, хто приїхали від Росії, кілька країн, зрозуміло, що тикають пальцем, а давайте викинемо звідти повернення ядерної атомної станції, а давайте взагалі ніде не згадувати про вивід військ, і вони, до речі, це там дотискають. І ми раніше знаємо, що їхня умова була приїжджати, якщо там не буде ось цих слів.
От, тому знову ж таки, а що спорити на рахунок слів, якщо ми всі за Україну, проти війни, проти Росії, ну начебто все чорне і біле. І які б різниця в словах можуть бути? Але ми знаємо, що Росія – це диявол, який ховається в деталях. І саме там ми можемо побачити справжнє нутро Росії, справжню їхню сутність, де вони будуть намагатися от розставити ці коми, спотворити фінальне комюніке. Я нагадаю, що був інсайт від дипломатів, що західні партнери нам допомогли відредагувати це комюніке, бо ці так звані друзі, які їхали, які не хотіли їхати, ми їх вговорювали, спеціально торгувалися і маніпулювали, і спотворили це комюніке, що потім деякі англоговорящі країни нам допомагали правити і кажуть, та ви що, нащо тоді їхати на цей форум вам самим, організаторам і власникам цього форуму, якщо ось це все підписувати. І сказали, що краще взагалі нічого, ніж щось. Ну от зараз це щось не всі хочуть підписувати, але хай краще не всі підписують, ніж погодитись на тих, кого прислав Путін. А те, що він шпигунів прислав, це можете повірити на слово. Крім шпигунів в вигляді деяких дипломатів та політиків, приїхали так звані російські ЗМІ. Взагалі це якийсь м, просто е, смішний каламбур називати російські ЗМІ. Немає там ЗМІ, там є пропагандистські машини, багатші, бідніші, успішніші, менш успішні. Ну от, приїхали і Ріа, і ще деякі, і Медуза приїхала, і Дождь, які претендують бути ліберальними, але інколи паляться, поливаючи Україну брудом і підставляючи нас. Але і приїхали такі чисті, хардкорні кондові пропагандисти. Ну і бігають там щось винюхають же ж. Путін казав, що нам не цікаво, взагалі предвзятий форум, да що ж нам туди їхати? Ну, але щоб облити брудом своїх псів прислав. Ну, от вони зараз там намагаються винюхати хоча б щось, хто де там бананову шкурку викинув, хто з ким там стояв, говорив по телефону, хто коханій писав смс. Ну, ось саме для цього вони і приїхали, щоб потім сказати, що все, нічого немає, все погано. Ну, от і тільки Путін, великий Путін, може тут творити мир. Бо вчора він же ж самі чули, про що сказав, що в нього є своя так звана формула миру, і він назвав умови. Типу, виведіть війська, щоб я завершив війну з чотирьох-п'яти областей, де йдуть бойові дії. Серйозно? То <laughs> війна завершиться сама по собі, якщо ми виведемо свої війська. Ви перезарядитеся і підете далі. І це не тільки мої слова, це слова Бореля. Він каже, що агресор не має права нав'язувати умови припинення вогню, тому що він агресор. І Путін не в тих силах, щоб зараз щось комусь нав'язувати, каже Борель. Ну, скажімо так, я от для себе <laughs> визначив, що Борель дуже сильний в класних, потужних політичних заявах, але, на жаль, не такий сильний в постачанні, наприклад, боєприпасів Україні. Але й на тому дякуємо, хоч словом да й підтримав. Ну і він каже, що все, що сказав Путін, це собача маячня через те, що Україна не може виходити з своїх територій, це нонсенс. Друге, західна преса вийшла і сказала дуже правильну річ. А як це Україна буде йти з своїх територій? Це нереально. Значить, Путін так підняв ставки в переговорах, що самі переговори стали. Ніхто не буде з ними торгуватися. І російські телеграм-канали після цих новин одразу почали постити. Та ні-ні-ні, ви не зрозуміли, це він не зупинить, хоч він піднімає ставки. На що Захід сказав, ти підняв так високо, що вже не цікаво. І Путін почав відмотувати через свої телеграм-канали, через так званих лідерів думок, там політиків підставних, що типу ні, це насправді середньоазіатський базар. Це він спеціально так зависив до небес, щоб зійтись посередині. Ну, але Захід каже, ну, ти неадекватна людина, з тобою ніхто не буде мати справу. Ну і Борель каже, ти терорист, ти вбивця, ти агресор, тому ти точно не маєш права нав'язувати будь-які ці цілі в так званих мирних перемовинах. Ну і що ще Борель сказав, і теж про що говорив Нью-Йорк Таймс. Борель так достатньо скептично між крапок пройшовся на рахунок цього форуму. Він каже, ну типу, дивіться, у вас і так була сто сорок одна країна, є резолюція ООН, яка засудила агресію Путіна проти України. Для чого було це все робити, наприклад, да? От, дійсно, сто сорок одна країна в резолюції. А зараз у нас неповних сто, половина з яких тільки лідери, а решта це дипломати або міністри. І от Wall Street Journal теж сказав, були певні тріщинки в підтримці України. І та людина, яка запропонувала провести цей форум, оголила ці тріщини і посилила ці тріщини. Що насправді ведмежа послуга для України. До форуму наша глобальна позиція була сильніша, а зараз бачимо, що намагаємося суетитись, бігати і намагатись склеїти те, що ціле було до цього. Ну, але в будь-якому випадку велике сімейне фото точно зробимо і скажемо, що весь світ нас підтримує. Президентка Швейцарії, ну, зрозуміло, на правах господаря, яка приймає, за це все ще й платить. Насправді ми їм за це дякуємо. От десять мільйонів, одинадцять, як не як. Але краще, друзі швейцарці, віддайте гроші Януковича. Вони нам зараз дуже треба. І гроші Азарова, і гроші Клюєва, і гроші Льовочкіна, і гроші Бойка, всіх регіоналів, які п'ять років обкрадали Україну, тільки будучи на топових позиціях, але грабували довше. Вишки Бойка ж нікуди не ділись. Гроші вкрадені, там мінімум півмільярда, і це тільки одна угода. Ви уявіть, скільки реально там грошей регіонали вивезли в Швейцарію. Тому, швейцарці, дякуємо вам за форум миру, дуже дякуємо, уклінно дякуємо. Але віддайте гроші регіоналів. Нам зараз дуже треба снаряди, нам треба зброю. До речі, ви можете навіть не казати, що це гроші не хочуть. Купіть на ці гроші снаряди і привезіть, скажіть, що ваша гуманітарка. Ми вам ще в мільйон раз будемо більше вдячні. Ці гроші вам точно щастя не принесуть. А те, що ви думаєте, що ви, не віддаючи гроші злочинців, бандюганів, збережете імідж нейтральної країни? Ні. Ви вже зайняли позицію, ви за нас. Тому давайте вести далі, щоб це було відповідальне лідерство, І це було правильне, гарне врядування. Ось так треба робити. Ну, от президентка Швейцарії сказала, що, знаєте, давайте цей форум використовувати як такий, що стане основою для майбутнього форуму, де треба зробити, щоб зустрілись Україна та Росія. Такі слова заявила президентка Швейцарії. Вона каже, що це перші кроки, до яких треба, власне, прийти. Ось таку заяву вона зробила. Далі, далі ми говоримо про Камілу Харріс, яка теж зробила свою заяву про те, що допомога Україні – це якраз таки їхня позиція, та це дуже велике глобальне питання, а не просто якесь charity, да, благодійність. Ну, це насправді надзвичайно важливо, це їхня світоглядність, і вони стоять за нас повністю. Ну, Каміла Харріс зараз розпочинає свою президентську кампанію, і якщо хоче насправді бути замість Байдена або після Байдена, він йде на один термін, то насправді треба робити потужніші заяви. Друзі, ви не готові. Хочете зайняти місце старого Джо, треба потужніше підтримувати Україну, демонструвати лідерство, і тоді вас оцінять. Тоді скажуть, що ви потужні і можете бути президентом. Фраза про допомогу, що це не charity, м-м, президенткою не станеш. Супер шанс дійсно стати першою президенткою Сполучених Штатів. Але на таких веганських заявах точно нікуди не заїдеш. Тому Камалу Харріс любим, підтримуємо, але хочеш виграти, поможи Україні. І тут треба більше допомагати, більше допомагати Україні, щоб це призвело якраз таки до результатів і в нас, і в вас. Густаво Петро, президент Колумбії, який обіцяв, що приїде в Аргентині, клявся, малював хрест на пузі, дав задню. А чому дав задню? Тому що Росія попросила з Китаєм. І він почав задкувати. Хоча Колумбія надзвичайно важлива. Не знаю, що є екс-президенти Колумбії, які допомагають нам в мирних перемовинах, намагаються шукати формули, комбінувати. Дуже потужні, до речі, випускники Гарварду. Ну, а дуже потужні люди, і насправді Густаво Петро до них не відноситься. Популіст, тіктокер, він на TikTok виграв свою виборчу кампанію і зайшов на президентське крісло. І зараз так злякався їхати, бо бачить, Росія образиться. Де ти, де Росія? Ми вам скільки допомагаємо, ви нам допомагаєте. І зараз ось так. До речі, дуже схожі політичні системи. Дуже схожі. Тільки в них наркобариги правлять країною, а в нас корупціонери. Тому насправді міг би приїхати і допомогти, але ні, Росія бере гору. Ну і власне, Єрмак сказав, що керівник Офісу президента, що не всі підпишуть цю, це комюніке, але буде можливість далі допідписати. Ну, зрозуміло, що це спроба плану Б відкоригувати, от, і наситити правильною кількістю країн. Ну, скажімо так, якщо присутніх буде сто, вже достатньо. Але, зрозуміло, не всі підпишуть, тому залишають собі певні такі виходи, щоб все-таки вийти з сильним меседжем, тому що вийти зі слабким буде дуже, дуже неправильно. Ну і, власне, загадка дня, до якої я вас підводжу. Ну, от, е, Говорячи про сьогоднішні перші результати сьогоднішнього дня, вони там працюють по групах, спілкуються, Зеленський має приватні зустрічі, колективні. Три питання винесли, там про ядерку в основному. Ну, от, і головного немає, територіальної цілісності немає. Смисл тоді в мирних перемовинах, якщо немає територіальної цілісності. Мирні перемовини без територіальної цілісності – це примус до окупації, якщо говорити чесно. Ну, ми ж чесні люди, да? Давайте поговоримо. А що значить, ви приїхали на мирний форум, це щоб що? Признати, як Путін каже, територіальні реалії? Ну, це така собі штука. Тому зараз ми бачимо, що деякі країни блефують, приїхали блюзнірствувати туди. І це нечесні, непорядні люди, і просто давайте їх такими називати. Тому що вони приїхали нас змусити капітулювати, вони не приїхали допомогти. І зараз от те, про що закладали формулу миру, ми приїхали, щоб натиснути на Путіна, так частина з цих країн на нас тисне прийняти вигідне Путіну комюніке. Значить, формула не працює. Треба думати, генерувати інші історії. Ну і, власне, Нью-Йорк Таймс, я говорив навіть з деякими журналістами з цього видання, опублікували всі сторінки. Пам'ятаєте, до речі, до речі, в двадцять другому році я вам на цьому YouTube-каналі казав, що і в двадцять третьому теж, коли частину закинули турки, я вам казав, що була зустріч, була парафування, була велика кількість документів, я вам частину інсайдів злив. Багато хто з вас в коментарях, і навіть деякі наші депутати писали, це неправда, це брехня, не було такого, це таке неіснуюча історія, видумка. YouTube бреше. Ну ось вам, New York Times, всі документи закинув. Була б неправда, наші, наша влада вийшла б, сказала, що таке було. Скорочення Збройних сил до вісімдесяти тисяч, Нацгвардія п'ятнадцять тисяч, наші казали двісті п'ятдесят і цей, зброю скоротити максимальний вистріл сорок вісім кілометрів, наші просили на двісті тридцять. Ну і багато таких речей. Ну я от питаю журналістів New York Times, говорю, друзі, а на що ви це вилили? Тому що це виглядає як підігрування Путіну. Ну давайте чесно, якщо ви викидаєте такі документи, це значить, що ви тоді на це погодились, і значить зараз повинні на будь-що погодитись. От, вони кажуть, ні, Путін зависив ставки, і ми злили, щоб показати, ти б готовий був набагато менше, на що ти зараз задираєш носа. Але, повторюсь, ні то, ні зараз воно нам не вигідне. Світ повинен тиснути на Путіна, а не тиснути на Україну. Ну і що там було головне, що Путін казав, Україна, якщо Росія нападає, повинна консультуватися, це Нью-Йорк Таймс пише, я вам теж казав. Якщо Росія нападає, є гаранти, в тому числі Білорусь, Британія, от, ну вже смішно е, про Білорусь, Штати, там Франція, Німеччина, Росія. От, і якщо всі не знаходять консенсус, що Україні треба допомагати, то ніхто не допомагає. Ось така історія. Ну і Україна після цього, пише Нью-Йорк Таймс, втратила інтерес до переговорів. Насправді це неправда. Не тоді ми втратили інтерес до переговорів. Був дзвінок Боріса Джонсона, який сказав, ні, друзі, вони хочуть вас загарбати.
І країну треба рятувати. Ось так сказав тоді Борис Джонсон, і потім через кілька днів приїхав в Україну. А далі історію ви знаєте. Ну, тут інше. Дійсно, мова про те, що Росія може накладати вето, якщо вона нападе на Україну, на вето західної допомоги сюди. І це обговорювалося. То от вони зараз злили. Ну от питання, на що ви це зробили саме зараз, в такий важливий критичний час. Багатьом українським ЗМІ це роздали ще тоді, я знаю. Деякі іноземні ЗМІ получили, деякі наші ЗМІ получили. От, і були закриті зустрічі офреки. Я навіть цього року був на одному з таких, коли керівництво цих ЗМІ говорило, що от нас було, але ми не видавали, ми розуміли, що це країну може розламати, це може послабити владу. І ЗМІ тоді повело себе дуже відповідально, щоб не послаблювати в цілому українську позицію. Знову ж таки, може це правда, може неправда, але ну, ті, хто приносили, дійсно були налаштовані дуже серйозно, і люди, які можна довіряти з західної сторони. І вони казали, ну от, дивіться, що у вас тут робиться. Ну, от, і зараз це злив в Нью-Йорк Таймс. От, ну, кажуть, щоб понизити амбіції Путіна. Ну, хто ми такі, щоб не повірити <laughs> Нью-Йорк Таймс, або навпаки. Е, друзі, це результати першого дня. Напишіть свої враження від того, що відбувається зараз на саміті. Чекаємо додаткову інформацію, чекаємо фінальний текст комюніке. Будемо над цим, на це реагувати, будемо аналізувати і ставити жорсткі питання та шукати правдиві відповіді. Ну і плюс інсайди. Так, у нас є друзі-дипломати, які нам точно швидше за все, швидше за ЗМІ все розкажуть. Отак я вам хотів відповісти. Друзі, зробіть донат для азовців, потужні наші хлопці, треба профільна військова техніка, в даному випадку позашляховик, на який можна кріпити для спеціальних завдань, кріпити кулемети і знищувати ворога. Це не просто автомобіль для звичайного там возити за собою міномет, возити дрона, возити команду, це для спеціальних операцій. Тому така техніка, бо дехто мені писав, а чому так дорого? Попередню машину ми з вами за триста тисяч купили. Да, купили, але це машина, щоб возити міномети, дрони. Дана буде їхати на прорив, буде виконувати дуже небезпечні операції, а ці хлопці на таких штуках спеціалізуються. Вони спеціально закупають їх в Сполучених Штатах, вони спеціально знайшли постачальників, буде спеціальний привіз, там будуть купляти не одну таку машину. Тобто є під це задачі, і це треба зробити, знайти збір. Ось така, друзі, історія. Тому, будь ласка, включіться, це надзвичайно важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!